Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 1 вересня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Хочу показати такий цікавий гібрид під назвою Спейс Зі. Це Нектаплум, нектарин зі сливою схрещений. Плоди десь біля 100 грам, 120 не більше. Мабуть, від 60 йде розброс до 120. В середньому 60-80 в основному. Це дуже смачний такий гібрид, він з червоним листям. В першу половину вегетації він майже чорно-фіолетовий, на осінь стає такий зелений. Лише кінчики тільки такого кольору. М'якоть у нього біла, дуже солодкий, невибагливий до вирощування, дуже плодовитий, він аж занадто, його треба рідити дуже сильно, тому що він ніби виноград обліплюється. Такий от плід. Дуже ароматний плід сам по собі. Ось його вага. Ну, мабуть, тут це таких більшість, мабуть, я трохи помилився. Десь близько 100 грамів в основному вага в нього. Ну, тут якби не головне вага, хоча він і не мілкий такий. Тут смак такий дуже незвичний. М'яка така, м'який присмак сливи і яскравий смак нектарину. Ось такий на середині. Зараз ще не повністю стиглий, це технічна зрілість, але соку вже багато тут. Він тече з нього. Кісточка відстає. Солодкий-солодкий. Волокно відчувається в м'якоті. Сама м'якоть така, волокна небагато, воно рідко якось. М'якоть більш така масляниста, з такими чередується з рідким волокном. Такий от цікавий гібрид Нектаплум. Нектарин і слива. Із двох назв складається назва його: Нектарин, плум, слива. Це дерево двохрічне, в тому році був посаджений саджанець, дав приріст добрий, в цьому році заклав такий врожай. Мабуть, кілограма 4-5 буде точно. Так ось він зверху виглядає, тому що, щоб показати, що це саджанець маленький.
На сонці плоди аж такі яскраво насичені. Смак мені його дуже сподобався. По інформації він навіть і мороз тримає добре, там до 28, по-моєму. Такий гарненький нектаплум. Назва Space Zee з двох частин. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.